Так, є в нас кворум? Так, всім доброго дня. Е, давайте у нас по порядку денного. Які є зауваження, пропозиції щодо порядку денного виконкому? Членів виконкому нема? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Так, про погодження до двадцять четвертого та двадцять п'ятого року заходів програми капітального ремонту, модернізації, зміни ліфтів в місті Южному Одеської, Одеської області на двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Після затвердження програми капітального ремонту, модернізації, заміни ліфтів на двадцять четвертий — двадцять шостий роки до управління житлово-комунального господарства наді- надійшло тридцять дві заяви. Е, Комісія, яка була створена розпорядженням міського голови, розглянула ці заяви і визначила е, заходи, які будуть внесені до програми. На двадцять четвертий рік п'ять ліфтів, ліфтів, на двадцять п'ятий рік чотирнадцять ліфтів. Виконавчого комітету пропонується на погодження дані заходи для подальшого винесення на затвердження сесії.
Ну, там були, шесто, були фахівці, розібрались, які, які ремонтувати, які нові купляти і так далі. Тому що це ліфти, це безпека життя.
Була створена комісія, комісія відпрацювала.
Ну, це ви ще в цьому році плануєте п'ять ліфтів відремонтувати?
Так, п'ять.
Да, замінити.
Так.
Так замініть чи повністю нові купляти?
Замінити.
А що це в коштах?
Близько мільйона шістсот-сімсот на один ліфт.
На один ліфт?
Миллион семьсот пятьдесят четыре тысячи.
Ну, не знаю. Ну, треба, треба дивитись, наскільки це, скільки бюджет потягне, скільки, наскільки ми можемо виділити ці кошти. Ми мож, да, ми можемо розрахувати, наприклад, чотирнадцять ліфтів. А є такі можливості? Є такі можливості замінити? Чи ні? А ви вже пишете програму, що ми вже їх будемо міняти чи ремонтувати?
Будемо міняти, але ж на, на можливість бюджету буде менше коштів, буде менше ліфтів.
Добре. Так, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Голосуємо. Дякую, одноголосно. Про погодження звіту. Так, це у нас звіт іде. Дивіться, у нас тут йде багато питань, напевно, десь п'ятнадцять це звіти. Я, давайте зробимо так. Ми, я буду зачитувати зараз тільки звіти. Я зачитаю звіти і про що йде, а потім одним голосуванням всі звіти затвердити. Не заперечують. Тому що звіти вони вже що? Це вже факт, факт завершення. Так. Я буду назвати номер і буду назвати, про що йде мова. Друге питання. Про погодження звіту про результати виконання програми надання фінансової підтримки об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків міської територіальної громади, учасникам програми підтримки енерго, енергомодернізації багатоквартирних будинків, будинків «Енергодім». Я ще раз, це звіти, це вже факт зверши, зверши, звершився, скажімо. Третє питання, третє питання. Про погодження звіту про результати виконання програми енергоефективності в житлово-комунальному господарстві та бюджетній сфері двадцять перший — двадцять четвертий роки за перше півріччя. Четверте питання. Про погодження звіту про результати виконання програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства. П'яте. Про погодження звіту про стан реалізації програми розвитку інфраструктури Южненської міської територіальної громади за перше півріччя. Шосте. Про погодження звіту про результати виконання екологічної програми заходів з охорони навколишнього природного середовища. Сьоме. Про погодження звіту про результати виконання програми локалізації ліквідації амброзії. Потім десяте питання. Про погодження звіту про результати виконання програми «Соціальний автобус». Одинадцяте. Про погодження звіту про результати виконання програми сприяння оборонній і мобілізаційній готовності Южненської міської територіальної громади. Дванадцяте. Про погодження звіту про результати виконання програми створення та використання матеріальних резервів та запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Тринадцяте. Про погодження звіту про результати виконання програми розвитку цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки за перше півріччя. Чотирнадцяте. Про погодження звіту про результати виконання програми розвитку культури Южненській міській територіальній громаді двадцять другий — двадцять четвертий роки за перше півріччя. П'ятнадцяте. Про погодження звіту про результати виконання програми розвитку фізичної культури і спорту в Южненській міській територіальній громаді двадцять четвертий — двадцять шостий роки за перше півріччя двадцять четвертого року. Про погодження шістнадцяте. Про погодження звіту про результати виконання міської цільової комплексної програми «Молодь» Южненської міської територіальної громади двадцять другий — двадцять четвертий роки за перше півріччя. Про погодження звіту про результат, це сімнадцяте.
Про результати виконання програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді Южненської міської територіальної громади за перше півріччя двадцять четвертого року. дев'ятнадцяте. Про погодження звіту про результати виконання програми оздоровлення та відпочинку дітей Южненської міської територіальної громади за перше півріччя двадцять четвертого року. двадцяте. Про погодження звіту про результати виконання програми надання пільг на оплату послуг в зв'язку інших передбачених законодавством пільг та компенсацій за пільговий проїзд окремих категорій громадян Южненської міської територіальної громади перше півріччя двадцять четвертого року. Про погодження. А у нас є якісь там, є, Наталя Валеріївна, є в нас якісь зауваження по проїзду безкоштовному? Витримуються, витримуються всі графіки, все, там люди, нема скарг? Добре. Про погодження звіту про результати виконання програми соціального захисту та підтримки окремих категорій населення Южненської, Южненської міської територіальної громади за перше півріччя двадцять четвертого року. двадцять сьоме питання. Про погодження звіту про виконання програми щодо відзначення, заохочення та вшанування пам'яті громадян, яким присвоєно звання почесний громадянин Южненської міської територіальної громади та нагороджених почесною відзнакою за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою на двадцять третє двадцять п'яте роки за, за перше півріччя. двадцять дев'яте. Про погодження звіту про результати виконання міської цільової програми «Громадське здоров'я» Южненської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять шостий роки за перше півріччя. тридцяте. Про погодження звіту про результати виконання програми розвитку та підтримки первинної медико-санітарної допомоги Южненської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий рік за перше півріччя. Ну і тридцять восьме питання про розгляд звіту про виконання бюджету Южненської міської територіальної громади за перше півріччя. Тепер це всі звіти. Тепер ви мені скажіть, по звітам, може від присутніх є в когось якісь пропозиції, зауваження, ті, хто повинні були виступати, якісь є, я знаю, інновації? Нема?
Це добре, що працюють, працюють і звітують.
Да? Ну тоді давайте за ці звіти, що я зараз ми пройдемося вже по нашим робочим місцям, питанням. Зараз за ці звіти, якщо нема зауважень, якщо нема пропозицій від присутніх, тоді голосуємо. Хто за, прошу голосувати за звіти. Дякую, одноголосно. Що там? Що там?
Давайте голосуємо, а? А у нас звук слабий. Іди за Олександр Володимирович, з Нейкою. Так, е, восьме питання. Про внесення змін до рішення. Про внесення змін до рішення Южні... виконавчого комітету Южненської міської ради від нуль четвертого нуль сьомого двадцять четвертого року про надання згоди Фонду комунального майна Южненської міської ради Одеської району Одеської області на списання основних засобів необоротних матеріальних актів шляхом безоплатної передачі на баланс комунального підприємства «Готельно-житловий комплекс».
Списуємо шляхом ліквідації майно.
А, ми на ліквідацію вийшли. Є пропозиції зауваження? Нема. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про внесення змін до додатку до рішення виконавчого комітету Южненської міської ради від чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять першого року про затвердження переліку територій загального користування сіл Сичавка та Кошари Одеського району Одеської області, закріплених за комунальним підприємством Южненське узбережжя для утримання для та обслуговування шляхом викладення його в новій редакції.
Так, ми уточнюємо площі. Там в селі Сичавка є площадь, де її е, назвали сквером. Тоді ми вносимо зміни в те рішення, де було у нас просто площадь для уборки території.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. вісімнадцяте питання. Про погодження цільової соціальної програми «Молодь Южненської міської територіальної громади» на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Які тут, що в нас тут є? Нема зауважень? Так, хто за, прошу голосувати? Дякую. Про погодження програми оздоровлення та відпочинку дітей Южненської міської територіальної громади на двадцять п'яте, це двадцять друге питання, двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
У двадцять четвертому році завершує програма, яка діяла три попередніх роки, і на двадцять п'ятий двадцять сьомий є потреба у новій програмі. За рахунок місцевого бюджету на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки витрати складають п'ятнадцять мільйонів шістсот вісімдесят тисяч гривень, в тому числі по роках. Це оздоровлення дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки.
Хто за, прошу голосувати? Дякую. двадцять третє питання. Про постановку на квартирний облік виконавчому комітету Южненської міської ради е, Чайку.
Доброго дня.
Добре. На квартирний облік стають?
Так.
Хто за, прошу голосувати? Дякую. Про Про затвердження списків черговості громадян на отримання житлової площі у гуртожитках комунальної власності Южненської міської територіальної громади Одеського району Одеської області. Що у нас?
Стай...
Ну, багато людей стоїть черги?
Ну, зараз одна сім'я, це наша суддя Южного міського суду. Поки нема.
Хто за? Прошу голосувати. Люди ще надіються на щось. Про взяття, про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, які потребують надання житлового переміщення з фонду житла для тимчасового проживання та які фактично проживають, перебувають на території Южненської міської територіальної громади Одеського району.
Це наші внутрішньо переміщені особи, які подали необхідний пакет, відповідний пакет документів. Чотири, всього додаються чотири сім'ї.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про надання житлового приміщення з фонду житла для тимчасового переміщення е, за, барні за місцем її фактичного проживання в межах Южненської міської територіальної громади. Хто за, прошу голосувати. Так, дякую.
Дякую.
Про внесення змін, двадцять восьме питання. Про внесення змін та доповнень до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Южненська міська лікарня Южненської міської ради Одеської ради, міської ради на двадцять четвертий рік шляхом викладення в новій редакції до фінансового плану. Що там за зміни вносимо? Рішення?
Ми отримали перерахунок до договору з Національною службою охорони здоров'я. Сума договору річна збільшилась на один мільйон двісті тисяч гривень. Тому один мільйон двісті тисяч гривень.
Скільки?
Тому є, виникла необхідність внесення змін до дохідної і розхідної частини фінансового плану.
Держава дає.
Так.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. тридцять перше питання. Про затвердження граничних рівнів рентабельності для Южненського міського комунального підприємства «Южтранс». Нема питань? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про затвердження тарифів на роботу автомобілів, тракторів, навантажувальної техніки та компресорів «Южтранс» для бюджетних організацій та інших підприємств з П Д В без е, П М М. Ну, скажімо так, це не для людей, для, до людей немає ніякого відношення. Так я розумію? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про затвердження відкоригованого фінансового плану Южненського міського комунального підприємства «Южтранс» на двадцять четвертий рік. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про затвердження вартості платних послуг комунального некомерційного підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Олімп» Южненської міської ради. Є зауваження? Що ви там на послуги?
Хто за? Прошу голосувати. Якщо є бажаючі йти. Так, про внесення змін та доповнень до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс Олімп» Южненської міської ради до доповнень до фінансового плану. Нема питань? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про погодження внесення змін та доповнень до програми забезпечення діяльності Южненського міського комунального підприємства «Муніципальна варта» на двадцять другий — двадцять четвертий роки, затверджене рішенням Южненської міської ради від нуль восьмого нуль третього двадцять другого року. Новій редакції. Є зауваження? Хто за, прошу голосувати. тридцять сьоме питання. Про внесення змін та до рішення Ю-, виконавчого комітету Южненської міської ради від чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять першого року про затвердження коефіцієнтів інтенсивності догляду за територіями загального користування сіл Сичавка та Кошари Одеської району Одеської області, закріплених за комунальне підприємство Южненське узбережжя для утримання та обслуговування. Це те, також там збільшується територія, да? Перезакріпити? Добре. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Ну і тридцять восьме не сприйнято.
На виконкомі було прийнято звіти, погоджені звіти по програмам, багато, багато програм в нашому місті. На сьогоднішній день це тридцять чотири місцеві програми. Одним із питань було саме звіт по програмі «Соціальний автобус». На цей рік передбачено було п'ять і чотири мільйона гривень згідно програми. Затверджено коштів місцевого бюджету чотири і чотири мільйона гривень. Це завдяки тому, що ми почали процедуру після того, як прийнятий бюджет, процедуру закупівлі відповідну і всі е, законодавчі моменти до укладання договіру, тобто у нас була економія майже е, там, два місяці цього року. А, тому наш автобус поїхав з першого березня, всі умови згідно договору з боку е, Южненської міської ради виконуються, тобто кожного місяця відповідно до умов договору е, оплачуються кошти за безкоштовний проїзд мешканцями нашої громади. У нас по місту, по громаді курсує чотири автобуси в чотирьох напрямках по місту Южному, Біляри, Сичавка, Кошари, три рейси на день і виключно у будні дні. На сьогоднішній день ми отримували ряд пропозицій, запитань, які ми зараз акумулюємо. І для того, щоб у наступному році, якщо депутати наші підтримують і на наступний рік цю програму, ми ще не розуміємо, кошти бюджету будуть з прямого місцевого бюджету або, або не буде, тому що кошти немалі, ви розумієте, це майже п'ять мільйонів. Ми ще не розуміємо, наскільки у нас підвищиться вартість палива, мінімальна заробітна плата, тобто теж будуть збільшуватися такі, е, такі показники. Але враховуючи те, що зараз ми аналізуємо, як е, наш Рух наших автобусів, ми можемо сказати, що по місту Южному автобус заповнений там на там, відсотків сорок, напевно. Тому може і буде смислом там скоротити рейси, тобто робити там не три, а два там, у необхідні часи, там, зранку або ну, ввечері. Таким чином, щоб е, збер... ну, залишитися в, в той сумі, яка буде вистачати з місцевого бюджету, але зовсім не прибирати автобуси. Ми розуміємо, що Кошари дуже необхідні, Сичавка дуже необхідний, Біляри дуже необхідні, тому що е, це е, мета доставити наших мешканців громади, які мешкають в населених пунктах поза містом Южним. А в місті Южному ми розуміємо, школи, садочки, лікарня, поліклініка, тобто адмінбудівні, ЦНАП, соціальні послуги отримують, всіх треба довести сюди. Може, взагалі є смисл відмовитись від автобусу по місту Южному, тому що ми розуміємо, один квадратний кілометр дістатися можна з будь-якої точки. Тому будемо все це прораховувати, ну, спілкуватися з депутатами, враховувати думку мешканців нашої громади і ну, планувати вже на наступний рік послуги по соціальному автобусу відповідно з отриманими пропозиціями від всіх мешканців нашої громади. Ми все акумулюємо, всі пропозиції, якісь там зауваження, зауваження ми намагаємося відразу реагувати на них, спілкуватися з компанією-перевізником. Є у нас спілкування напряму із начальником колони, який відповідає за рух транспорту. Всі зауваження намагаємося одразу вирішувати. А пропозиції щодо зупинок, які зараз є, ми все це підсумуємо так і потім вже будемо враховувати при плануванні на наступний рік. Звіт погоджений – це звіт про виконання програми. Тобто, говорю, з боку Южненської міської ради всі умови виконуються вчасно, кошти згідно актів перевізника, тобто виконавця послуг, згідно підписаних актів, все сплачується вчасно.
Е, На сесії потрібно буде його затверджувати?
Так, звісно, так. У нас всі звіти погоджуються на виконавчому комітеті, потім з, ну, з затвердженням на сесії Южненської міської ради.
На виконавчому комітеті зараз погодили перелік заходів для програми капітального ремонту, модернізації, заміни ліфтів на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. А саме на двадцять четвертий рік п'ять ліфтів і на двадцять п'ятий чотирнадцять ліфтів згідно вимог програми, яка була прийнята раніше на сесії Южненської міської ради.
Е, В яких будинках планують відремонтувати е, ліфт?
Проспект Миру двадцять шість, третій, третій під'їзд, Хіміків чотирнадцять, шостий під'їзд, проспект Григорівського десанту двадцять два, перший під'їзд, десанту двадцять чотири, другий під'їзд, Хіміків дванадцять, другий під'їзд. Це на двадцять четвертий рік.
Е,
тридцять два буди, Ліфта подано, розглянуто згідно термінів, які необхідно проводити ремонти. І було визначено першочерговість.
А яка сума виділяється, має виділитися коштів на, на
Має виділитися за- на даний рік е, з місцевого бюджету вісім мільйонів шістсот вісімдесят чотири тисячі гривень.
Е, Ми розуміємо, що це така досить маленька кількість ліфтів, які можуть е, відремонтувати. З чим це пов'язано?
Пов'язана з фінансовою спроможністю місцевого бюджету. Тому було визначено на даний рік п'ять ліфтів, а потім вже чотирнадцять, але це буде, якщо коригуватися, ну, підприємство почало працювати, так що маємо надію, що це буде виконано. На даний час тридцять два ліфта, всі от О С Б Б і два об'єкти комунальної власності подавали, ті, які підлягають ремонту. Гуртожиток на двадцять п'ятий рік і будівля поліклініки, ліфт теж двадцять п'ятий рік.
А, не Ми розуміємо, що там е, з урахуванням інклюзивності е, повинно бути, тому це дорожче, напевно.
Так, так, так. В програмі прийнято вимоги інклюзивності, розширення прийому. Це трошки здорожчає. Вартість ліфта мільйон сімсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. Всі подали на заміну ліфтів з урахуванням вимог нових інклюзивності.